Підлеглий керівника Рівненського районного військкомату систематично постачав наркотики своєму шефу. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними відомства, начальник одного зі структурних підрозділів особисто привозив своєму керівнику наркотики, а в окремих випадках залишав для шефа закладки. Робив він це абсолютно безкоштовно, взамін розраховуючи на прихильність від керівництва, службові привілегії та підвищення в посаді. Аби приховати свою злочинну діяльність, у розмовах та повідомленнях зловмисники використовували піратський сленг, називаючи наркотики білою міткою, а один одного за вигаданими кличками. Про інцидент правоохоронцям стало відомо в рамках розслідування попереднього злочину посадовців Рівненського військкомату. Нагадаю, раніше в мережі з'явилося відео, як працівники центру комплектування побили битою солдата. Окрім того, посадовці змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення.
А?
Я розказав.
Що ти не розказуєш? Що ти, блядь, сикаєш? Ти блядь, ні, а чого ти так знов мене? Став руку, сука. Що? Не чуєш?
Я більше не буду, чесне слово.
Що ти проститутка чи що?
Я Чим ти кончений думав до тепер, нахуй, а?
Ладно, я тобі даю ще 2 секунди, зараз все правду розкажеш.
За версією ДБР, чоловіки довідали, що підлеглий планує доповісти правоохоронцям про їхню злочинну діяльність на службі. Військкоми вирішили цього не допустити. Тоді під час проведення розслідування щодо побиття солдата у керівника Рівненського районного ТЦК правоохоронці вилучили 8 пакетиків з амфетаміном. За незаконне придбання та розповсюдження наркотиків начальнику Рівненського районного військкомату повідомили про підозру. За це йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.